Вітаю вас, друзі, на своєму каналі СелекціяПеларгоній Наталії Затяжчук. Сьогодні я вирішила записати відео для того, щоб поділитися досвідом, як вирощувати та доглядати пеларгонію взимку, для того, щоб вони були гарні і на весну порадували вас неймовірним шикарним цвітінням. Що для цього потрібно дотриматись, яких важливих моментів, які важливі пункти я розкажу і покажу. Пеларгонія в зимовий період виглядає тихо, непомітно. Як бачите, як у мене вона не цвіте, немає ніяких бутонів, я їх просто обриваю, тому що пеларгонія, вона родом походить із Південної Африки, і період спокою для неї притаманний. І потрібно давати цей період відпочинку. І я хочу вам по пунктах розповісти, що я роблю для того, щоб весною вам вона зацвіла шикарно, рясно і милувала очі своєю неймовірною красою. Важливим моментом для того, щоб пеларгонія гарантовано добре перезимувала і весною вас радувала пишним цвітінням, є це температурний режим. Для зимівлі ідеально підходять приміщення, які температурою не нижче плюс п'яти і плюс дванадцяти градусів. Ось так, як у мене, мої рослини знаходяться у прохолодній веранді. Ось я вам показую градусник. І ви саме бачите, що тут плюс дванадцять градусів. Понижається температура тут максимум до плюс п'ять і в основному тримається плюс десять-дванадцять градусів. Ідеальний, ідеальний якраз режим для їхнього гарного стану спокою. Також дуже важливим моментом є досвічування, тому що рослинки пеларгонії, вони дуже світлолюбиві, вони себе дуже добре почувають при великому потоці світла, а світла, звісно, зимою не вистачає. Ви ж бачите, навіть мої стелажі, вони напроти вікна, і вони не гарантують потоку того світла, яке має отримувати рослинка, і обов'язково я досвічую їх лампами лед.
дванадцять годин в день, в сутки рослина знаходиться на додатковому досвічуванні. Оце гарантує рослині ідеальні умови для зимування. Слідуючий дуже важливий етап для вдалої зимівлі та гарантії гарного пишного цвітіння навесні – це грамотний полив. Полив в зимовий період дуже важливий, тому що при низьких температурах перелити, це значить грибкові захворювання, чорна ніжка і рослинка загине. Або якщо пеларгонія знаходиться вище вісімнадцяти градусів у, при опаленні, значить потрібно її поливати частіше, щоб не до-, допустити пересушування такої рослини. Як я, я, як я поливаю свої рослинки в такий період? Обов'язково я стежу за температурним режимом, поливаю я, коли на дворі потепління і температура е, у віранді моїй не нижче п'ятнадцяти-чотирнадцяти градусів. Я вибираю такий момент і тоді я роблю полив. Поливаю я їх раз у три тижні, залежить від температури. Якщо температура тримається де, плюс десять, плюс вісім, звісно, про полив мови йти не буде. Тоді обов'язково застій вологи і можуть бути хвороби. Як я перевіряю свої рослинки на те, що їх потрібно перелити? Перше, це я на вагу горщичок перевіряю. Він, коли суха рослинка, вона лег-, горщечок легкий. Потім сухий ґрунт, на кілька сантиметрів можна занурити палець у гор-, у ґрунт, він сухий. А щоб уже точно знати, що ґрунт ось отут внизу горщика не мокрий, не вологий, в мене в-, горшечки технічні, отвори великі, добре видно ось тут отвори, сухий ґрунт чи вологий. Також додатково можна використати паличку ось дерев'яну і занурити у паличку, перевірити, який ґрунт. Він, звісно, сухий і рослинка вже го-, потрібна, потребує поливу. Полив обережний. Багато вологи рослині у зимовий період не потрібно. Ось гляньте, виглядають вони гарно. І тому я в таких пері-, беру, поливаю ось такими поливальничками. По-, тоненький носик, який регулює полив, буде водичка текти тоненькою стрій-, струйкою і переливу не буде. Поливаю я обов'язково по краю горщичка, обережно, попід край.
Під корінь не лиємо ні в якому разі. Коли внизу прокапало, вистачає оцеї невеличкої кількості водички, щоб змо-, проволо-, прово-, зволожився ґрунт і корінчики водичку нап'ються. Ось слідуючий горшечок також я перевіряю, легкий по вазі. Перевірила я також, що ґрунт сухий повністю. Я собі легесенько по краєчку горшечка пролила. У мене є також відео, такі конкретні, як я поливаю, які живці маленькі, кущики молоденькі, дорослі рослинки. Полив може бути різних е, варіантів, може бути з нижнім полив, е, нижній полив, занурення у водичку. І треба відчувати по вазі, що водичка вже насоталася, швиденько витягнути. Абсолютно такого поливу достатньо. Перелив, і можна втратити дорогоцінні нам сортики, які ми вирощували і буде, витрачали кошти. І ось коли ми правильно регулі-, регулюємо всі ці моменти, рослинка зимує гарно, хо-, холод, температурний режим низький допомагає закладати їй вже на цей період бутони. Бу-, Чи потрібна підживка у зимовий період для наших пеларгоній, які знаходяться у стані спокою? Ну, така є думка про те, що підживляти їх не потрібно, вони собі просто відпочивають, і дійсно їх можна не підкормлювати. Із власного досвіду е, я хочу сказати, що вже два роки поспіль я все-таки свої рослинки підтримую, підтримую їхню імунну систему ось амінокислотами. І також я один раз підгодувала свої рослинки універсальним добривом з рівною форм, рівною пропорцією ен пе ка. Що це? Але є один момент. Я це підкормки додавала у дуже малій дозі. Від повної дози це була третинка, один грам на один літр води. Тобто мінімальна доза зменшена в рази, яка лише чуть-чуть підтримує рослинки. Вона їх не живить і не провокує витягування, е, і, і, і сильний ріст рослин, який мені зараз не потрібно.
Останній момент вдалої зимівлі наших рослин стосується такого питання, чи потрібно обрі-, чи потрібна обрізка для рослин у цей період зимовий, для того, щоб рослинка вийшла у, на весну гарна і рясно квітла. Звісно, обрізку, якщо ми робили осінню, її проводити не потрібно, але все, як то кажуть, індивідуально. Що це означає? Ми розглядаємо кожен кущик окремо. І в мене є, наприклад, кущики, які потрібно формувати. Ось кілька із них, які, звісно, для того, щоб вони були гарні, щоб вони красиво кущились на весну <clears throat> і заклали багато бутонів. А закладаються бутони лише, я вважаю, багато бутонів і рясне цвітіння буде тоді, якщо кущ буде густий, якщо він буде бага-, мати багато гілок. Якщо ось така рослинка має два пагони, звісно, вона видасть всього два бутони. А якщо таку рослинку сформувати, зробити грамотну обрізку, вона закладе з кожної пазухи, випустить брунючку, це будуть додаткові пагони, і в результаті буде густий рясний кущ, звісно, буде шикарне рясне цвітіння. Тобто і протягом зимового періоду, особливо даний момент, зараз січень, вже починається пробудження рослин, вони починають вже реагувати на збільшення дня, і тому зараз саме можна проводити формуючу обрізку, формуючі прищіпки наших рослинок, і вони ще до березня місяця вже будуть красивими, густими і закладуть рясні бутони. Хочу сказати, що обрізка проводиться до середини березня. Якщо ви продовжите обрізати ще далі, ви вже в цьому році цвітіння просто не дочекаєтеся. Крайній період – це до п'ятнадцятого березня постаратися їх обрізати і ножниці заховати. Ось як я хочу обрізати ці рослинки. Витягнути, тому що одна гілка взяла на себе роль основну, інша гілка завмерла, не росте, і тому мені треба зробити формуючу обрізку. Я її обріжу ось так.
Тут я зроблю оці, цьому маленькому пагінцеві прищипочку на одному рівні майже. І ця рослинка у мене випустить з кожної пазухи пагінець, пробудить бруночку, і буде кущик красивий і рясний. А ось такий живець піде на укорінення. Також роздивляємося кожен кущик індивідуально. Ось також пагін, який ведучу роль взяв на себе. Він росте, забирає всю силу на себе, усі інші пагони стоять і не ростуть. Що ми для цього робимо? Ми просто обрізаємо його. Я його хочу обрізати ось на цьому рівні. Пагінець також, який вибивається, я прищеплюю. І інші пагони, звісно, коли забрана точка росту, піде у ріст. Ось такі моменти потрібно виконувати і протягом зими. Це покращить вигляд наших рослинок, вони закладуть більше бутонів і будуть красиво, рясно квітнути. Отже, правильна зимівля – це прохолодна температура, помірний полив, мінімум втручання, трохи терпіння, але разом навесні ми будемо пробуджувати наші пеларгонії, готувати їх до активного цвітіння. Якщо вам цікаво бачити, як це робиться, обов'язково підписуйтесь на канал і ставте лайк цьому відео. І скоро ми побачимося дуже швидко знову. Дякую за увагу і до зустрічі!